Мій Париж – це проєкт «Avenue Olympique» про літні ігри двадцять чотири. Це мій рік і мій вік, моя мрія та адреса мого великого досвіду. У Парижі такої адреси уже не знайдеш, але вона існує в усіх олімпійських моментах, які варто пам'ятати. За цією адресою свіжі осінні спогади про спекотне паризьке літо разом із чемпіоном, який досяг і найвищого олімпійського рівня.
У тебе ж ця дебютні Олімпійські ігри.
Ага.
Скажи, будь ласка, що тобі більш за все сподобалось?
Ти знаєш, мені здається, в принципі, от для журналістів, якщо так взяти, дуже важко встигнути все і не втратити себе от у вирі цих подій.
Угу. От я теж я згоден з тобою, тому що я коли дивився, у нас же ж одне за одним, одне за одним змагання, я коли дивився, що ви усюди встигаєте, я думаю, боже, які талановиті люди.
Угу, угу.
Таке питання. Топ три, провокаційне питання. Топ три людини, за яких ти більше всього іскренні вболівала.
Топ три.
Топ три спортсмена України.
Окей, ну, в принципі, я думаю, що в нас всі наші вболівальники, всі журналісти, які приїхали, вболівали.
Ні-ні-ні, конкретно топ три, топ три.
Ми вболівали за українських спортсменів.
Давай.
Але якщо брати топ три, то це буде. Але без позицій. Чи ти хочеш навіть перше, друге, третє?
Ні, просто три, три людини. Пусть буде так. Я не буду вже додавлювати.
Добре, добре, добре. Це будуть сестри Олексієві, перші.
Ага. Ага.
Потім другі, це нехай буде Олексій Середа.
Ага.
І третій, хай це буде Олександр Хижняк.
Ну, до побачення, як то кажуть, я пішов. Понятно, дякую, дякую, дякую.
Да.
Очень приємно.
Олег, ну насправді по плаванню.
Ти по, по плаванню пішла, так. Ну, Саня Хижняк, так, ми, ми дивились цей фінал.
Ні, просто бокс, типу, мені, в принципі, дуже близький вид спорту, і я, типу, дуже топила за Олександра.
Угу, угу. Угу.
Я була там на кожному його поєдинку і, типу, розуміла, наскільки для нього це важливо. Але, до речі, в той же час, типу, От я розуміла, що у нього там була дуже травма велика. І якщо говорити реально про те, за кого там я хвилювалася, я хвилювалася за тих спортсменів, які пройшли от той шлях після травми. Тобто, от навіть якщо взяти тебе, ти теж там довге відновлення, ти довго не виступав там на офіційних змаганнях. От за цих спортсменів ти найбільше хвилюєшся, тому що ти розумієш, що ось це, типу, без ось цього тренування це одне, ми ж всі розуміємо, а виступ на міжнародних змаганнях – це ж зовсім інше.
Про багатьох спортсменів кажуть, чемпіон світу по тренуванням. А потім виходиш на змагання і нічого не можеш зробити, там перегораєш, ще щось. Тобто це, це дуже різні такі напрямки, тому що е, якщо брати себе, я іноді приїжджав на змагання там зовсім не готовий і так вистрілював, що навіть не знав, що я так можу. А бувало, приїжджаєш дуже такий фізично підготовлений, морально, прям приїжджаєш вигравати, тебе не йде, не йде, не йде, не йде. Потім, ну, слава Богу, там збираєшся, під, під кінець там щось вирулюєш, виграєш цю медаль, але це, ну, знаєш, так дуже складно буває. То не, не, не вгадаєш, як, як бути краще морально підготовлений чи фізично.
Уже зараз, якщо так оглянутись назад і, в принципі, сформувати те враження від Олімпійських ігор, ти був готовий як морально, так і фізично до цієї Олімпіади?
Не до кінця, ні. Е, мені не вистачило часу. Мені не вистачило три, чотири, п'ять місяців, за яких я би зміг змінити всю програму. Ну, ну, в принципі, в багатоборстві і саме головне на коні і на брусах. Я от е, після Парижу дуже аналізував підготовку к Ріо і на Париж. Це просто категорично різні змагання, тому що там от все склалось і все робилось так, щоб у нас в гімнастиці було от все по кайфу. А Олімпійські ігри – це не чемпіонат Європи, це не чемпіонат світу, там все зовсім по-іншому. І от туди, знаєш, коли, коли ти туди готуєшся, повинно от прямо от все бути так, от як потрібно. І тоді це має якийсь такий шанс на медаль. Так, в принципі, дивись, я там скільки, за півтора року повернувся, після двох з половиною року відпочинку я в топ вісім багатоборців попав, там фінал на коні конкурував, на брусах. Тобто я підійшов дуже близько, але не так, як хотілося би, не так, як міг. Тому що на брусах я міг, ну, я працював, я не міг, я працював над іншою програмою, але мені просто тупо не вистачило часу. От чого не вистачило, на жаль, на жаль. Дуже прикро, але то є правда.
Я пам'ятаю, коли ми ще в Парижі теж зустрілися, це було, по-моєму, перед фіналом в Брусах, я тебе запитала, чи готовий ти ризикувати, в принципі?
Mm. Угу.
Ти ризикнув?
А, ні, я бруса виходив, робив свої бруса, тому що я бачив по оцінки, що мені потрібно було просто зробити. І як якраз от на день, там, на останній день змагань я вже відчував себе з одного боку вже втомлений, а з іншого боку я відчував, що бруси от готові так, як от вони у мене були колись. Чіткі, чисті, головне доскок. І, в принципі, ну така прикра помилка, я не встиг трошки домазати, як потрібно, мене просто сорвало. Ризикувати не потрібно було, тому що китайця догнати неможливо, а якщо б я просто зробив свою програму, то це була б стовідсоткова медаль.
Який із моментів тобі запам'ятався найбільше на цій Олімпіаді?
Найбільше в, в доброму чи в поганому смислі?
А тут уже для тебе.
Для мене, мабуть, командний фінал було дуже цікаво. Знаєш, це така була штука, дуже от особисто ризикована, тому що я розумів, що е, ми викладаємось, ну я за себе кажу, я викладаюсь на повну, і це, якби, знаєш, так, забирає твої сили на, на потім, які були потрібні, там, на багатоборство, на фінали. І от е, з перших там приладів ми вже зрозуміли, що нас тут не чекають, <laughs> як то кажуть, що буде складно, але потрібно було працювати. Е, на жаль, якщо проаналізувати, не все у всіх вийшло. Була крута конкуренція. І японці з китайцями там за перше місце там боролись, у них був. І ми там три команди за третє місце боролись. Ну, в общем, класно.
Ти згадав про команду і командні виступи. Ось, ось це п'яте місце.
Угу.
Це більше розчарування чи це більше достойний результат? От особисто для тебе?
Якщо взяти не з нашої внутрішньої, от не, не з моєї точки зору, а от як людей, які люблять, люблять гімнастику, вболівали за Україну, то це, в принципі, непоганий результат. Але було де додати, було де спрогресувати і де краще виступити. Але це спорт, ти ніколи не вгадаєш. Тому я вважаю, що це більш успішний виступ вийшов. Тому що ми п'яті у всьому світі, попереду нас, дивись, Японія, я не знаю, скільки там тисяч людей займається гімнастикою, яке в них там фінансування, у них там сотні залів.
М?
Китай, я молчу, там мільйони <laughs> займаються гімнастикою. Скільки залів, я теж не знаю. США теж рівень зовсім інший. Велика Британія теж рівень інший. І ми п'яті.
Ця Олімпіада вже що вона додала для тебе особисто і чого вона тебе позбавила?
Ого. Цікаве запитання. Що додала? Ну, додала статистика, що це третя олімпійська, треті Олімпійські ігри.
Ага.
А, на жаль, медаль не додала. Позбавила, позбавила мене медалі, мабуть. <laughs> Був складний період підготовки, дуже складний. Ми працювали, ми тренувались, готувалися. Знаєш, так, коли ти так працюєш, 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 готуєшся, а потім бам! Там два тижні і все. І, і ти такий дивишся і думаєш, йо-моє, вже все закінчилось. Як і спортсмен, так і з усіма СМІ спілкувався. Ми там навіть з цим, з Olympic Channel, олімпійський який міжнародний канал, вони там в якийсь із днів після багатоборства, мабуть, запитували, як там підготовка, то сьо.
Угу.
Я такий, дивись, бачиш, отут сім годин тривога, отут ще година. Я говорю, от така у нас ніч була, як ви гадаєте, ми можемо сидіти тут і розуміти, що йдуть обстріли в моїй країні, і думати про змагання? Вони так дивляться, не знають, що сказати, розуміють, що це не, ну, не, ненормально.
Угу.
І от, ну, питались теж, знаєте, з СМІ багато спілкуватися, щоб розказувати, що в нас коїться в країні. Я ще хотів запитати, ти відчула от Париж як сам Париж, а не Олімпійський Париж? Чи ти був, був час хоч трошки погуляти? Бо я, щоб ти розуміла, я, е, окрім деревні і зала нічого не бачив. Я не був ні на відкритті, ні на закритті, ні на, ні на вежу не з'їздив, тільки от зал, кімната, кімната, зал, все.
Ну, я бачила трішки більше за тебе, тому що я була майже на всіх змаганнях, де були наші українські спортсмени.
А, так, так.
Так, а якщо, типу, там реально, чи бачила я вежу, чи бачила я взагалі Париж, я бачила його в останній день, коли вже було закриття Олімпіади, і в мене там було дві-три години без запису.
Угу. А, ну клас, клас.
Так, от я пройшлась, і, типу, що найцікавіше, мене завжди колеги з редакції питали, от ти відчула Париж?
Угу, угу.
Я тоді кажу, ну, напевно, вже, знаєте, три тижні минуло, ти вже втомлений максимально, от, напевно, зараз я вже починаю відчувати Париж.
Це тому що, ну, у вас своя робота, у нас своя робота, але це все такий, о, знаєш, пік навантажень емоційних, тому що, ну, ми ж теж розуміємо, що ви ж приїжджаєте не тільки знімати, спілкуватись, ви ж теж дивитесь, ви ж теж вболіваєте, вболівати це набагато складніше. І, о, ще таке запитання. Вживу або по телебаченню? Як, е, як складніше дивитись змагання?
Складніше чи цікавіше?
Складніше в плані нервовіше.
А, нервовіше, звісно.
Цікавіше, понятно, вживу.
Цікавіше, звісно, на стадіоні, коли вся ця атмосфера вболівальників.
Тисяч вісім-дев'ять людей.
Але е, ось ця нервовість, коли ти сидиш, е, я дуже добре пам'ятаю, е, коли ми сиділи, там дивилися на Марину Бех-Романчук в її виступ в фіналі.
Угу.
І ми сидимо якраз там її команда, її тренер, і ми позаду них. І ми просто бачили, ось, знаєш, цю кожну цю емоцію. Тобто ось цей початок змагань, коли вони такі, так, там вона зараз всіх розірве, ми там налаштовані, все чудово.
Угу, угу.
Ось ці хвилювання, коли там один заступ, там не вийшло, вже другий, третій.
Угу.
І,
А ми, кстати, дивились Маріну по телебаченню в деревні.
ага.
Я дивився. Ну-ну-ну.
І, і ось цей фіналочка, знаєш, коли усі вже думають, ну зараз буде, зараз, зараз.
Щас вона вистрілить.
І ось так. І це, до речі, все наклалося на той день, коли у нас перше золото було.
Угу. Угу, угу.
От, і, і воно такі, знаєш, емоції, типу, ти начебто маєш радіти, тому що у нас наші фехтувальниці просто неймовірне щось зробили тут золото, а, а тут в тебе з іншого боку просто повне розчарування.
Угу. Угу.
Дивилися, перше золото бачили, як здобувалося.
Так, ми приїхали зі змагань зі своїх, е- і там ми проходимо, там є сектор, де телебачення, телевізори, все оце. І ми прийшли, там чотири таких великих телевізори, один не працює. Я підійшов, говорю, так, хлопці, говорю, давайте фехтування. Вони, бе, бе, ми не. Я говорю, включайте фехтування, там фінал. Нам включили, і я дивився. Я ще пам'ятаю, Оля як, як, якраз почала робити камбек. І потім цей останній укол я ще знімаю, такий, а, виграли, а, а. Так, стоп, що то Оля не радіє, що то Оля не, не виграла. Потім вже мені трошки это, розказали, як воно працює, і так, ми дивилися, це було епічно.
До речі, ти знаєш, мені, в принципі, от особисто для мене в українському спорті, якщо говорити про українську спортсменку і українського спортсмена, такий, який є лідером своєї команди, який тягне її вперед, для мене це завжди, типу, дві людини, які, типу, дуже очевидні. Це в жінок Оля Харлан, а в чоловіків це ти.
Дякую.
<laughs> От, е, ти себе відчуваєш, в принципі, ось цю таку відповідальність перед собою, що ти реально, типу, тягнеш команду, ти олімпійський чемпіон.
Так, протягом багатьох років я це відчував, так, і це, це цікаво, мені це подобається, я завжди намагався робити максимум, що від мене залежить. Я завжди виходив своїх там багато балів в багатоборстві е, набирав, і, в принципі, за весь там цей період я ніколи не казав, що там я не буду виступати, я не хочу там для когось, я ще щось, тому що, як мені завжди казав тренер, немає простих змагань. Якщо ти вже в статусі чемпіона приїжджаєш, ти повинен завжди Підтримувати свій статус. І ми таки намагались протягом там багатьох років. Я там виїжджав на змагання, не, ніколи не повертався без медалі. Це круто. Да, ну там, знаєте, зараз там Ковтун, там сильний гімнаст. Тобто тут питання не в тому, хто найсильніший, якось в людях, які можуть завести, підтримати. Тобто, е, лідер – це не той, хто там самий сильний, але е, лідер, лід, <laughs> лідер повинен бути в команді, де є одна цілісна команда, де немає якогось перетягування канатів. А коли є одна оця єдність, цілісність, от як перед, на Європі у нас. Ми зібрались, типу, давайте влупимо цей фінал, тому що ми можемо, ми готові. Ну окей, давайте. Ми вийшли, зробили свою справу, ми виграли чемпіонат Європи. Дійсно виграли.
Я не знаю, як це у вас, у вас там відбувається, там, не знаю, нарада, або просто перед змаганнями ви зібрались і, типу, проговорили.
Так, а вже ж, ми ж перед фіналом збираємось, ми плануємо, хто як підходить. Тут, знаєш, от я зараз вже розумію, що дуже важливо коригування підходів. І тут дуже важливо вгадати, коли і як підходити. Я скажу так, що я виходив, я робив все на максимум, я робив свою програму, я думаю, як і всі інші хлопці. Ми були моменти, я ж кажу, були, де можна було додати там і на коні, і на вільних вправах, то есть, але, ну, ну так буває. Я вважаю, що, в принципі, ми зробили багато для цього фіналу, і це було цікаво. Може.
Дуже багато хто говорив, навіть там ми з Лілією Подкопаєвою спілкувалися, вона говорила,
Кстати, да, Ліля приїжджала перед Парижем, вона заходила в зал. От це підтримка, от за що я кажу, от це підтримка. Людина приїхала, там, не знаю, на короткий там термін в Україну. Ну, всі розуміють, хто така Подкопаєва. Всі розуміють, що вона, якщо приїхала на два дні, то це сорок вісім часов зустріч, тому що її всі люблять. Але вона приїхала в зал, не на п'ять хвилин, приділи, приділила увагу, з дітьми поспілкувалась, пофотографувалась, побажала удачі, там пост-, ми построїлись, там вона два своїх слова сказала. І знаєш, я як вже олімпійський чемпіон, але все одно я дивлюся із зацікавленістю, тому що це людина, це, це грант української гімнастики, це грант українського спорту. І цікаво таких людей слухати. Це круто, коли люди от так от підтримують. Далі. Туріщева Людмила Іванівна. Вона, ми, я не пам'ятаю вже, чи вона мені набрала, чи я їй.
І я кажу, у нас там скоро там контрольне тренування будете. Ой, буде, не хочете там завітати, подивитися? Вона, блін, клас. Каже, коли? Я говорю, туди, туди, туди. Вона приїхала, ми поспілкувалися, вона каже, слушай, дякую, що запросив, тому що мені як ще давно сказали, оце ви не, по-, ви не потрібні. Мені особисто, як спортсмену, ви мені потрібні, ви мені цікаві, я можу багато чого запитати, ви можете багато чого розказати. Ну такі люди, це гранди спорту. Це не просто там, ну знаєш, виїхати в чемпіонат Європи там або світу один раз виграти і все. І вона приїжджала декілька разів до нас, там підказувала, спілкувалась, тренувала хлопців на, там, на коні, на брусях, на поперечині. Я дивлюсь, думаю, цікаво, що вона буде розказувати.
Ого.
Але я чув такі підсказки, як, ну, знаєш, як, як будто вона чоловічий тренер. Іменно е, не просто там стань, витягнись, там ручки, ножки, ні, це технічні моменти, які навіть, ну, там, професійні спортсмени-тренери можуть не знати. Я слухаю, думаю, боже, оце, оце людина, оце підтримка. Оце круто, знаєш, там, коли там дзвонять інші там якісь наші спортсмени, там Шаріпов дзвонив, там теж бажав успіху. Слухай, ти ж знаєш Ольгу Саладуху?
Так?
Коли її призначили президента Федерації легкої атлетики України? Півроку, рік приблизно, так?
Ну так.
От я раніше про легку атлетику знав тільки від спортсменів. А зараз я дивлюсь по соцмережам, у них є своя сторінка, у них працює, вона там робить зустрічі, вона зустрічається з міжнародними федераціями, з президентами.
Угу.
Вони то, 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 у них іде розвиток. Вони роблять круті турни, турніри, вони, ну, тупо я от, я не встигаю бачити якісь, знаєш, не встигаю читати новини про легку атлетику, тому що там багато чого йде вперед. Оце клас. А, там, якщо брати там такі, от як боротьба, я знаю, що от, е, греко-римська боротьба, віце-президент федерації, він був на Олімпійських іграх, він е, був поруч з е, Жаном, з Парвізом, підтримував особисто.
Угу.
То це так круто.
Зараз, тим не менш, на Конча-Заспі, ти, не знаю, місяць пройшов після Олімпіади, ти продовжуєш тренуватися і продовжуєш готуватися.
Та, звісно, я би в Лос-Анджелес ух, залетів би, дуже хотів би.
Сили йти далі.
Е, просто потрібно зрозуміти, ну, що у нас буде далі. Я хочу, я можу. Правда, ви не уявляєте, як після Олімпійських ігор іде такий спад. Бух. Просто тіло вообще.
Яма.
Я, я приходжу в зал, я як маленька дитина. Я, мені здається, я коли тоді повертався, я краще себе почував, ніж зараз. Просто тіло відмовляється щось робити, тому що, знаєш, там, ну, Це потрібно зрозуміти, от відчути на собі, щоб це зрозуміти. Наприкінці місяця там вже будуть змагання, там збори в Німеччині, потрібно готуватися. Якщо їхати виступати, то потрібно ж підтримувати статус, ну, клас, знаєш, щоб не просто так їхати.
Угу.
Але я хочу. Є бажання, є плани, які можна реалізувати.
Про те, що ти можеш продовжувати боротьбу, і, в принципі, про те, що ти, в принципі, вже один із найдосвідченіших українських спортсменів. От та ж Оля Харлан, у вас там постійно з нею конкуренція. В кого?
Та вже ні, вже вона, вже її не догнати.
А ти вже так це сприйняв, це як факт, що це вже все, ти вже і не наздоженеш?
Ні, ну, опять-таки, язик фактів. Тут цифри одні, тут цифри інші. Вже ж я не кажу, що там все, все закінчилось. Ні. Закінчиться, коли хтось піде зі спорту. Але я так розумію, що Оля, сподіваюсь, ще не завершує кар'єру, я теж ще хочу позмагатись, тому ще, як то кажуть, ця гра продовжується. Ми зробили свою школу спортивної гімнастики, у нас є діти. Ми хочемо готувати, вже готувати наступних чемпіонів. Я хочу от в цьому напрямку працювати. І я вже ж паралельно тренуватись, якщо там, ну, буде можливість. Я вважаю, що потрібно робити все, щоб розвивався наш спорт. Його потрібно, саме головне, що я хотів би сказати, його потрібно зробити масовим. Не просто от тільки олімпійським, а потрібно робити масовим, як це роблять в Європі, в США. Тобто тоді, коли в тебе є там велика кількість дітей, ти можеш з них зробити там, ну, якомога більшу часть тих, хто професійно буде займатися.
Угу, угу.
Хочеться просто бути корисним для свого спорту, для країни, для дітей. І от, ну, все, що знаю, все, що зможу, все, все зроблю. От ти побачила зараз ігри в Парижі.
Ага.
Е, ну так, як картинка, як медійність, я скажу, що вони дуже круто показали себе.
Ну так.
А як гадаєш, в Лос-Анджелесі розірве?
Я тобі скажу навіть більше. Я буквально там на церемонії закриття, я ще сиділа така, думаю, ну все, це були мої перші і останні Олімпійські ігри.
А, окей, зрозуміло.
Я вже така, знаєш, типу, все, я втомилась, я нічого не хочу, дуже дякую. І тут просто йде представлення Лос-Анджелесу.
Угу.
Просто я дивлюсь цю картинку, просто там буквально вони п'ять хвилин його представлено, там десять.
Вже.
І я просто така розумію, ну, напевно, не остання Олімпіада, мабуть, ще таки хочеться дуже туди поїхати.
Трошки ще покатаюсь, да? Американці зроблять щось. Якщо тут стільки там зірок було, стільки якісь там медійних приколів, то я боюсь представити собі, що буде там.
Я думаю, вони в рази це все перевершать. Якщо в, в Парижі всі там говорили, знаєш, особлива Олімпіада, то я думаю, ця буде
Сто відсотків. Сто відсотків.
Поки що олімпійське минуле Парижу нам значно ближче, ніж майбутнє ігор у Лос-Анджелесі. І хоч Avenue Olympique завершує свій шлях, він є незабутнім. Як усі символи Олімпіади, як кожен український успіх на цьогорічних іграх у Парижі. Згадаємо все і побачимо нове. Те, що дав нашій історії та майбутньому цей великий спортивний двадцять четвертий.